Що я втратила? Спокій втратила. Більше так нічого не втратила я, слава Богу.
Саме головне, що я втратила дуже рідну мені людину, мою сестру. Часть душі в мене вмерла, але я сподіваюся, що це скоро відбудеться наше щастя <laughs> загальне і буде перемога. А все остальне матеріальне — це таке. Саме головне, що людей, які тобі і вбили, не повернуться. Це саме головне. Все остальне. Слава Україні!
Ну, батьки на Микитинській вулиці з початку повномасштабного вторгнення без вікон втратили, тобто вони там не проживають. А так, ну, в принципі, всі попереїжджали, так всі роз'їхалися. Брат в Києві, тато в іншому місті проживає, мама також.
Дом, работу. Все как бы, все, что нажито непосильным трудом, все как бы.
Спокій. А що ми втратили? Людей найкращих. Віру в росіян ми втратили. Тих паскудників.
Почти все. Це втратили Дніпро, втратили віру, якої віриш, а її немає. Думаєш, хоч поможе рада ця, а вони тільки балачки балакають, вибирають, а толку з них, як, ну, немає з них толку, понімаєте? Ви розумієте, що я вам кажу? Так жити, ну, нельзя. Ми зараз знаходимося за границею, це приїхали в гості, і то жінка вон не спить, вона боїться. Будемо їжджати ось опять.
Ой, работу, главное, сократили, все, а так ничего. Ну, мир мы утратили, все, что мы утратили.
У мене був прильот, ну, я, звісно, потерпаю від прильоту, але квартира придатна для життя. Ванної немає, кухня побита, ну все нормально, жива. Звісно, шиза летить конкретно. Забуваєш, що робив, і через 5 хвилин вертаєшся на те саме місто. Звісно, з мозгами твориться серйозно все. Я думаю, як у кожного, хто живе в Нікополі, не виїжджаючи, навіть в той же Покров, ну ви зрозуміли мене. Той, хто залишається ночувати. А то так, що війна. Хоч би вона вже швидше закінчилась, це саме головне, тому що хлопців напередку жалко більше всього. Ну і звичайно, що, ну дивіться, ну в Нікополі взяти, скільки там уже у нас кількість загиблих, мирних людей, невинних. Останній раз ця жіночка 58 років. От мені її просто дуже... А віку як шкода, 27-річну дівчину. Та всіх шкода, бо це я так кажу, що мені абсолютно всіх дуже шкода, і я співчуваю.
Спокій.
Пол квартиры разворотило. <laughs> Що ще їх можна втратити? Здоров'я нету, сон нормальний. Страшно. Очень страшно, когда стреляют. То спишь, как говорится, одним глазом.
Сын у меня, родители там остались. Все свои привычки, всех своих знакомых, друзей. Ну, вещи, то таке.
Всі вікна і дах в хаті, сім'ю. Розвалилося все, що було. Залишилась одна з лежачою матір'ю. Оце приїхали донька з онуком. Вимушені були виїхати за кордон. Того, що тут страшно. Так що, на жаль, так.
Нервы. Я еще вот соцработником работаю, ну, как бы, вот бабульки мои тоже жалуются, как бы. Но мои дети здесь, конечно, вот как бы работу потеряли, нашли другую как бы работу, открыли совсем другое кафе. Хочется, чтобы вывели войска с Энергодара. Очень хотим, конечно, хотим мира, все хотят, понимаете, чтоб, ну, что тут того города у нас, господи. Город маленький, все люди боятся.
Здоров'я втратили. Що у нас іще? Був біля нас прильот, побита там гараж, чоловіка ранили, трошки він оговтався. Ну, психічно ми всі вже не такі.
Через війну я втратила домівку. Був туди прильот. Так. І дуже багато близьких друзів, на жаль. Ну, тримаємось, живемо. У цей складний час. Вчора святкувала весілля моїх друзів. Так. Живемо, намагаємось знаходити позитив, позитивні емоції, навчаємось, працюємо. Тримаємось. Все буде Україна.